Я вам не можу передати, наскільки я люблю картоплю, особливо якщо вона з м'ясом та обов'язково з цибулею, а ще й без заморочків при приготуванні. І зараз я вам покажу дуже крутий рецепт. А для початку я взяла свину шию, як завжди її помила, нарізала на невеликі шматочки, такі як показано на відео. Далі м'ясо посипаю сіллю, чорним меленим перцем, перемішую, викладаю першим шаром форму для запікання. Далі напівкільцями нарізаю цибулю і викладаю на м'ясо. Ну а тепер діло дійшло до самої картоплі. Її очищаю, гарно промиваю, нарізаю тоненькими слайсами. Також посипаю сіллю, чорним меленим перцем, перемішую і кладу в форму. Все добре поливаю майонезом, його розподіляю по всій поверхні. Накриваю фольгою і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 1,5-2 години. А після вказаного часу розкриваю, затираю твердим сиром, ще вирішила додати сир з пліснявою і відправляю в духовку ще на 10 хвилин. Але завжди я робила, одразу затирала твердим сиром і запікала 2 години. Повірте, так буде набагато смачніше, якщо ви любите з хрусткою скоринкою з сиру. Картопля готова, це дуже смачно як на кожен день, так і на святковий стіл. Всім смачного!